Розказую жінкам, як і чим вам косити траву так, щоб було просто, легко і в кайф. Вам однозначно не підійде бензиновий тример, тому що це дуже важко, дуже голосно і дуже складно. Незрозуміло, який бензин лити, де його брати, якщо у вас нема власного транспорту. Далі по рычагам, що тут натискати, коли міняти фільтр, куди його чистити і так далі і тому подібне. Дуже складна річ не тільки для жінок, але й для більшості хлопців. До того ж, на початку кожного сезону я приїжджаю до своєї матері і тещі і нагадую їм, як вставляти цю кляту волосінь у цю кляту шпулю. Тепер переходимо до мережевого електротримера, який вам також не підходить. Так, він значно легший, ніж бензинова косарка, і органи керування у нього абсолютно зрозумілі. Одна кнопка, да і все на тому. Але тримати його на плечі, особливо пенсіонерам, дуже важко. До того ж, просто дика вібрація. Очі бояться, а руки трусяться. І людям, які користувалися подібними тримерами, не треба нагадувати, що переноски вам буде завжди замало. Кудись коса все одно не буде діставати. Вилка вічно випадає з розетки, коса час від часу перегрівається, і ви не розумієте, чи то є світло, чи то з косою щось трапилось. До того ж, зафіксовано безліч випадків, коли ви власною шпулею перекошуєте подовжувач. Тому найкращим рішенням для жінок буде сучасна газонокосарка. Сучасна, тому що працює від акумулятора, якого вистачить на 3 сотки. Возити візки – то є базові дівочі налаштування. Діти возять у колясках своїх ляльок, жінки своїх дітей, ну а бабусі своїх онуків. Все, що треба зробити, це вставити комплектний ключик сюди і акумулятор ось сюди. Один рух і все готово. Однією кнопкою виставити висоту скошування менше або більше. Індикатор висоти, на якому також дівчатам все зрозуміло. Дві полоски. Дві полоски то є 2 см. Ну а тут у нас дві кнопки. Тиснемо одну, другу і поїхали. Однією рукою. Траву скидати може під себе, тобто мульчувати, а може скидати у травозбірник на 50 літрів. Але для того, щоб трава пішла в травозбірник, треба мати фігурну викрутку, викрутити два гвинта і зняти заглушку тут. Ще один тип викрутки вам знадобиться на початку, щоб прикрутити ручку. Один гвинт тут, другий там. Травозбірник вставляється в один клік. Оп, і все. Індикатор заповненості присутній. Ось так косять підлітки. Ось так косять пенсіонери. Ширина прокосу складає 43 см. Американський бренд, і ціна на сьогоднішній день складає близько 10 тисяч гривень, якщо за промокодом Ivan LIS, який дає вам 30% знижки. Посилання в шапці профіля або в описі під відео. Травичку на гноярочку. Хоп, хоп, хоп. І ще раз хоп. І газонокосарочка на зберігання. Ну а акумулятор на заряджання. Оп, і все.